Вчені відродили вимерлий 10 тисяч років тому вид вовка, який став прообразом для лютововків із «Гри престолів». Американська біотехнологічна компанія Colossal Biosciences. Та я знаю, мені самому смішно з того, як я читаю. Ну не вмію читати, ну що зробити? Ну, не навчили мене в школі читати. От бачите, я вам кажу, скільки раз сказав смисл з тої школи. Та ні, я шуткую, то не в школі проблема, то я винен. Ну, визнаю, не прав, ну то що тепер зробити? От таких маєте, бачите, от таких от блогерів тепер маєте, читати не вміють. Вивести цуценят вдалося завдяки генетичним змінам, отриманим із повного геному жахливого вовка, який реконструювали з давньої ДНК, знайденої у викопних рештках віком 11,5 і 72 тисячі років. Що? Вивести цуценят вдалося завдяки генетичним змінам, отриманим із певного геному жахливого вовка, який реконструювали з давньої ДНК, знайденої у викопних рештках віком 11,5 і 72 тисячі років. Як вони це роблять? Як це? Що? Що це таке взагалі? Як це роблять, Боже? Ви розумієте, скільки взагалі, в якомусь відсотковому співвідношенні всього населення світу? Ну, я не побоюсь назвати цих людей розумними, які відтворюють якесь ДНК, реконструюють давнє ДНК, якому 72 тисячі років, і відроджують вимерлий 10 тисяч років тому вид вовка? Хто це взагалі робить? Що це за люди? Як вони виглядають? Де вони вчились? Взагалі, це які, ну, це що таке? Якщо порівнювати, ну, там, наприклад, з собою, <laughs> ви що гоніте, то я навіть не вмію цвяха закрутити, хотів сказати вилкою, <laughs> отверткою. Ну, типу, прикиньте, якби були всі такі, як я, то в нас би взагалі нічого не було. Ні літаків, ні айфонів, ні кораблів, ні телевізора, нічого, ні цього мікрофона. Взагалі нічого не було. Нічого би не було би. А скільки таких, як... Ні, ну ви не такі, як я, я розумію, але таких, як я, то багато. Я розумію, що ви розумніші, все шарите, все, бо це понятно. Я не говорю про таких, як ви, я говорю про таких, як я. Ну. Цей вид вирізняється довгою білою шерстю, міцними щелепами.
Цуценята вважають близько, вважають, вибачте, ну неграмотний, не вмію читати, я перепрошую. Цуценята важать близько 36 кг у віці від 3 до 6 місяців. Що-що? Цуценята важать близько 36 кг у віці від 3 до 6 місяців? Загалом їхня вага може сягнути 64 кг. На відео Ромул і Рем – перші у світі вимерлі тварини, які народилися 1 жовтня 2024 року. Ну, відео в мене немає. На жаль. Можете погуглити собі, подивитись. Значить, вчені відродили вимерлий 10 тисяч років тому вид вовка, який став прообразом від лютововків із «Гри престолів», американська біотехнологічна компанія Colossal Bioscience. Чи Bioscience. Чи Bioscience. <laughs> Вчення. Я не можу просто, дивіться, я навіть не можу не то, що собі уявити, я навіть осягнути не можу цього, що вивести цуценят вдалося завдяки генетичним змінам, отриманим із повного геному жахливого вовка, який реконструювали з давньої ДНК, знайденої у викопних рештках віком від 11,5 до 72 тисяч років. Я, ну, типу, sorry, я не можу все. Я, типу, ну... Я не шарю цього. Ну, типу, sorry, я не шарю, типу, я якби, ну. Може, ви шарите? Прикиньте, до чого взагалі доходить, до чого доходять технології. Що, ну, от я не раз казав про ці нові прориви, які можуть, типу, бути на планеті, щось нове. Ну, типу, це хіба не прорив, що зможуть А людину зможуть відтворити, яка вмерла там 10 тисяч, 100 тисяч років тому, наприклад. Що ми знаємо? Получається, ми тільки знаємо за останні там 2-3 тисячі років. А до того, що відбувалося? 10 тисяч років тому. 100 тисяч років тому. Прикиньте, як люди зможуть відроджувати якихось тих неандертальців чи кого там, хто там жили, я не в курсі. Мамонтів яких, динозаврів! Динозаврів!
Прикиньте, як почнуть, блін, відроджувати динозаврів. Динозаври, мамонти, коротше, все взагалі, все що було. Я в шоці. Я просто, я не знаю, блін. Дивіться, хто ці люди, хто цим займається? Що їх приводить до цього? Що ними керує, що ними керує, все правильно. Як це, типу, ну, от я живу, <laughs> мені має прийти в голову то, що я маю відродити, як відродити вовка, який вимер, лютого вовка, який вимер 10 тисяч років тому. І взагалі, <clears throat> зрозуміло, що, мабуть, я маю жити в якомусь такому оточенні, можливо, мої батьки мали би бути якимись вченими, які також займалися якимись дослідженнями, якимось оцим всім. Ти маєш в цій сфері, напевно, що рости. Я так розумію, це правильно? Понятно, що якщо ти народився десь, умовно кажучи, в якомусь місті, де все життя там на базарі продаєш, то ти не, в тебе навіть такі думки не зародяться. Ну, то есть це не в обіду тим, хто продає на базарі. Я дуже поважаю цю професію. Дякую. І я всі професії поважаю. Це не до того. Просто як взагалі люди приходять до того, що їм потрібно цим займатися. Я навіть, якби не прочитав цю новину, я навіть би не додумався, що взагалі таке можливо. А люди хтось це реалізовують. Ну це типу... Тобто на якій ланці розвитку, чи щаблі, чи як, чи... Ну, але, напевно, якщо ці люди, вони компетентні в тій сфері, в якійсь іншій вони, можливо, некомпетентні, правильно? Тобто кожен в своїй сфері розвивається. Це ж не можна сказати, що це суперлюди, якщо вони там відроджують вовка, якому 10 тисяч років, то вони, наприклад, офігенно грають хокей. Ну, наприклад. Умовно кажучи, да? Чи там вони, ну, я не знаю, ну, типу, в якихось інших сферах там можуть бути компетентними. Хоча переносити знання з одної галузі в іншу, це і є якраз то надбання, властивість, можливість, яка відрізняє людину, наприклад, від штучного інтелекту. Тому що, якщо, наприклад, штучний інтелект, робот навчений гарно грати в шахмати, то він вже не знає, як грати, наприклад, якусь іншу гру. Або якщо Google навчений перекладати нам слова, він знає переклад, нам пише, але він не в спромозі усвідомити, що означають ці слова, які він перекладає.
Коротше, бачите, щось є і хороше. Ну, я рахую, що це позитивний все-таки сигнал, хороший. Це якась, ну, я не знаю, яка користь для світу в цьому, але точно нічого поганого світу це не приносить. І, можливо, дослідження в цій галузі в майбутньому принесуть людству якусь користь. Тому що я недавно читав, що бувають такі дослідження смішні якісь там. І на фоні цих досліджень, здавалося б, нікому не потрібних і смішних, потім винахідники винаходять якісь лікарства або якісь предмети, які реально приносять користь. Здається, що я читав, що хтось досліджував, як реагують щось там комарі на мед чи на що, я точно не пам'ятаю. Коротше, я можу щось помилятись. І це були дуже смішні дослідження, але потім за допомогою цих досліджень винайшли приманку в Африці до малярійних комарів, коли була епідемія. Щось таке. Коротше, це все я можу перекрутити і неправильно подати, я типу зразу це говорю. Але мається на увазі, що були якісь смішні дослідження, на фоні яких, не на фоні, а за допомогою яких потім винайшли щось корисне для людства. Так що хай краще щось досліджують і розвиваються, ніж нападають на когось і розробляють засоби зброї. Хай краще щось таке от. Вовків виводять, придумують якісь технології, але які не будуть йти в ущерб людству. От так. Ну, якби, вроді би, як все сказав. Знаєте, говорити я ще можу довго, але давайте вже на сьогодні, на зараз, на цю секунду з цим закінчимо. Дякую, що подивились. Не знаю, наскільки корисно була ця інформація. Скоріше всього, що ні, але це більше таки, знаєте, розважальний контент несе. Не сприймайте це все всерйоз, будь ласка.